Вітаю всіх! Про цей спосіб заробітку я розповідала ще півроку тому і раніше. Тобто проект працює, виплачую гроші, заробляти ми з вами будемо без вкладень у гривнях. Нічого зайвого говорити не буду, відразу перейду в telegram bot, який виплачує зароблені гроші без вкладень на будь-яку карту Банку України. Якщо ми перейдемо в бота, то відразу побачимо внизу меню, які методи заробітку існують. Перше, що хочу показати вам, це виплату. Зараз піднімуся вгору, знайду підтвердження платежу. Виводила 100 гривень востаннє, чекала на прихід грошей на карту банку близько добу. Буває, швидше виплачують, взагалі протягом 5 днів має прийти виплата. А бонус. Перший спосіб заробітку, який хочу розглянути, іноді додаються спонсори, на яких потрібно підписатися, щоб виконати завдання. Така можливість з'являється рідко, але вона існує. Я підписуюсь на ті канали, які не підписана. Роблю це по черзі, щоб не заплутатися, не поспішаючи, проробляю цю операцію. Та після вже надається бонус, за котрий я отримую невелику винагороду. Розділ завдання. У цьому розділі є кілька завдань, коли вони періодично поповнюються. Необхідно підписатися на канал або десь зареєструватися, поставити лайк, переглянути відео тощо. За це платять невелику суму грошей. Але іноді можна отримати за виконання одного завдання одразу 3 гривні, 10 гривень, навіть 20 гривень. А зараз, як бачимо, платять 30 копійок за підписку. А також промокод щодня можна отримувати від 1 гривні на свій баланс. Промокоди виставляються в групі, куди ми зараз і перейдемо. Треба знайти його. Цей код копіюємо, повертаюсь у бота і вставляю у рядку, де мені пропонують його вказати.
І бачимо, що я не встигла, дуже пізно зайшла до групи, щоб скопіювати його. Потрібно встигати, активації надається небагато, ви не встигли, цей промокод вичерпано. Окей, нехай буде так. Далі кнопка «Особистий кабінет». Усього я вивела 1269 гривень за весь час. На даний момент на балансі маю 45 гривень 30 копійок. Я вже можу поставити на виведення, мінімальний вивід в цьому боті від 30 гривень. Із цього бота можна виводити. Якщо чесно, рідко заходжу сюди в останні часи, але якщо працювати по максимуму, то можна непогано заробляти. Для мене цей єдиний бот, який платить уже довгий час, і його відкривав мій знайомий. Виводити я зараз не буду гроші, оскільки я збираю 100 гривень, 150 одразу, щоб вивести круглу суму поставити на виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Кнопка «Заробити». Коли ви натискаєте її, у вас з'являється реферальне посилання, ваше реферальне посилання, яке ви копіюєте і розсилаєте в соціальних мережах, пропонуєте друзям, знайомим тощо. І за кожного запрошеного друга, який зареєструється в боті, ви отримаєте 4 гривні 20 копійок. Я відразу скажу, що розцінки змінюються періодично. Це може бути 5 гривень, це може бути 2 гривні, це може бути навіть 3 гривні. Сьогодні ми бачимо, що 4 гривні 20 копійок ми можемо отримати за кожного запрошеного друга. Це хороші розцінки, якщо ви запросите 10 друзів, то отримаєте вже 42 гривні і можете поставити на вивід, при цьому не виконуючи завдань. Вказана інформація: заробляй на виконанні завдань, запрошуй друзів. Виплата щодня з 8 вечора до 11, тобто виплачують вечорами. Кнопка «Правила». Обов'язково прочитайте правила перед тим, як почати заробляти, щоб потім не було у вас питань і проблем, чому вас, наприклад, заблокували або ви не можете вивести грошей. Потрібно мати юзернейм, ви повинні обов'язково в телеграм-каналі в налаштуваннях вказати своє ім'я і аватарка має бути.
А кнопка розсилання – це реклама, яку ви хочете замовити. Поповнити свій баланс і замовте розсилку своїх реферальних посилань. Розрекламуйте свій сайт, канал, форуми і таке інше. А можемо подивитися статистику, топ рефералів, скільки запрошують і скільки вже виплатили грошей. Люди працюють, виводять зароблені кошти, заробляють, підтримка існує, звичайно ж. Пишемо, запитуємо, отримуємо відповіді. Хочу такого ж бота. Хто хоче замовити такого ж бота і почати заробляти гроші, стати власником якогось проекту, наприклад, бота в Телеграмі. Можете написати розробнику і замовити такого ж бота. А далі чат виплат, тобто група в телеграм-каналі, де можна переписуватися, спілкуватися, розпитувати, що незрозуміло у інших користувачів. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Залишайте свої коментарі. Буду намагатися відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Буду намагатися не ігнорувати. Підписуйтесь на мій канал у YouTube, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!